Якщо ніхто ще не спів подивитися Соню Сафарова, Соню Сафарова, дивися, бо я тобі кажу, це капець просто.
Я тебя люблю, так, что
Побачу я. Побачу я. Соня Сафарова, давай так. В Москві живе, в Москві. Е, м, ну, в Москві, да? А я в Росії. Е, Москва і Росія це дві різні різниці, я можу до тебе піти, сказати, ну, що ми скоро будемо з батьками, ну, їхати з батьками до тебе. Ми тобі е, повеземо великий букет синій, з- типу з метеликами, діамантиками там. І він типа світиться. Ми тобі повеземо, і я Нікіті одну справу скажу. Е, скажи, будь ласка, Нікіта, зачем ти обіжаєш Соню? Вона тобі такого поганого робить, вона тебе обіжає, вона тебе б'є, вона тебе штовхає, вона матюкає, вона тебе щось робить. Вона тебе вбиває, не вбиває. Вона щось тобі робить, не робить. Ну чого ти її обіжаєш? Зараз буду обіжати, я взагалі тобі башку зламаю. Вообще офігей. Нічого не може не зробити. Один хаос, один хаос на себе нормально вести, а не обіжати Соню Сафарову. А такі один хаос, знаєте, куди треба відправити? Нікіту, тих остальних, знаєте, куди треба відправити? Отуда, до другої, у другу в Україну. Скажіть, будь ласка, я хочу сказати, хто любить Україну? Соня Софа, ти любиш Україну? Якщо ти любиш, я тебе сильно люблю. Підписуйся до мій канал і постав лайк і коментар напиши мені, будь ласка, любить Україну, Укра... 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 любить Києва, Київка, та така Україна, любить чи ні?